Всім привіт! Мене звати Костянтин і ви на каналі, де ми говоримо про біг та все, що з ним пов'язано. Сьогодні я буду розказувати про біг та як почати бігати правильно та з користю для здоров'я. Я виділив 10 пунктів, на які треба звернути увагу, перш ніж почати бігати. Сідайте зручніше, не забувайте підписатися, щоб нічого не пропустити. Перше, з чого потрібно почати, це звернутися до лікаря, здати повний аналіз крові, зробити ехо серця та кардіограму. Лікар вам дасть заключення, що ви можете займатися спортом. Друге. Якщо у вас є зайва вага, я вам не рекомендую зразу починати займатися бігом. Але все ж навантажуйте себе при тривалій та регулярній ходьбі, і за 2-4 місяці ви зумієте скинути від 2 до 6% своєї маси. І це дозволить вам почати підготовку з бігу. Також харчуйтеся правильно та з правильним режимом. Третє. Щоб ваші тренування проходили безпечно для ваших стоп, я рекомендую підібрати для себе бігове спеціалізоване взуття. Ви його знайдете в магазині бігового взуття, де кваліфікований менеджер чи то спеціаліст підбере вам для вашої стопи взуття, яке буде відповідати чи то літо буде, чи то зима, і по характеру поверхні, по якій ви будете бігати. На рахунок одягу ми вже розказували на нашому каналі, можете переглянути. А на рахунок кросівок ми згодом ще знімемо експертну оцінку кросівок, що ми можемо сказати про них. Четверте. Не нехтуйте розминкою та заминкою. Починайте свої тренування з 10-15 хвилин бігу комфортного в розмовному темпі. А після закінчення тренування робіть заминку тим самим повільним бігом, щоб заспокоїти свою серцево-судинну систему та опорно-руховий апарат. П'яте. Пам'ятайте, що нерегулярні тренування роблять тільки стрес для вашого здоров'я. Тому, якщо ви новачок, 2-3 тренувань в тиждень вам буде достатньо. І ваш тижневий об'єм потрібно збільшувати не більше, ніж на 10-15%. Тобто, якщо ваше тренування складає в тиждень 35 км, збільшувати його на другий тиждень більше, ніж на 40 не рекомендую задля уникнення травм. Шосте. Відновлення після тренувань є настільки важливим, як самі тренування. Не нехтуйте цим, це знижує вашу продуктивність. Пам'ятайте про якісний сон, збалансоване харчування, один раз в тиждень ходіть в сауну. Це вам дасть повноцінно та якісно провести ваше заплановане тренування. Сьоме. Одразу швидкий біг на початку ваших тренувань – це є основна помилка початківців. Швидкий біг надто втомлює і робить сильний стрес для вашого організму, що відбиває вам бажання тренуватись. Тренуйтеся на пульсі до 150 ударів хоча би. Та 30-40 хвилин бігу на початку ваших тренувань вам буде достатньо.
Восьме. Під час своїх тренувань включайте підготовці спецбігові вправи та силові тренування. Це вам дозволить виробити кращу техніку бігу по дистанції та економні рухи. На нашому каналі ви знайдете багато спецбігових вправ та як їх виконувати. Дев'яте. Для того, щоб ваші тренування мали структурований зміст та безпечне збільшення об'ємів, рекомендую звернутися до тренера. Тренер вам складе план тренувань і дасть рекомендації на рахунок цих тренувань. А для тренувань в компанії знайдіть собі біговий клуб, з яким буде цікаво та весело тренуватись. Десяте. Поставте собі цілі для тренувань. Це може бути подолання певної дистанції, може бути підготовка на конкретні змагання за певний час певної дистанції, на які ви можете поїхати з цілою компанією однодумців, з якою буде вам цікаво та весело тренуватись. В сьогоднішньому відео я розповідав, як правильно та безпечно почати тренуватися. Напишіть під відео, чи вам сподобалось воно. Поставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити.